Янголи-охоронці нашої держави – такий лейтмотив сьогоднішнього уроку мужності, який провели у бібліотеці Бойченка. Кіровоградські учні та студенти мали змогу поспілкуватися із справжніми військовими. Захід приурочили Дню захисника вітчизни.
Ну, там мобільників, а напевно йдуть військові і вдарили по цим
Тема заходу – мужність та героїзм у зоні АТО.
Дана тема надзвичайно важлива на сьогоднішній момент, адже це тема героїзм в зоні АТО. Наші військовослужбовці, вони проявляють надзвичайну мужність, надзвичайний героїзм. І сьогодні, напередодні відзначення Дня Збройних сил України, ми вирішили провести таку бесіду, поговорити з учасниками.
телефонів. І якщо тільки мати більше 10 чи 12 мобільних
Унікальність зустрічі в тому, що з молоддю спілкувались не просто військові, а безпосередні учасники бойових дій. Відтак юні гості з перших вуст дізналися про події, що відбуваються на сході країни. Особливо цікаво видалася розповідь кіборгів про оборону славнозвісного Донецького аеропорту.
міжнародних договорів, які про нас і те, що це загроза з цього місця наступу на Донецьк. Це місце притягує значні сили російських військових і сепаратистів до цього місця, і вони не можуть сконцентрувати свої сили в інших ділянках фронту. Це надзвичайно важливо. Окрім того, це унеможливлює використовувати саме летовище для прийняття транспортної авіації і доставки туди повітрям боєприпасів і іншого.
Спілкувалися із волонтерами. Це Павло, його знає увесь Кіровоград і не лише. Він відомий тим, що доставляє гуманітарний вантаж у найгарячіші точки АТО.
Один 17-й батальон, да? Мы везем им именные посылки. Это табу. А вот приезжая на блокпосты, что у нас люди принесли помимо этого, мы, кто чем нуждается, в чем нуждается, мы им раздаем продукты, одежду, сигареты, ну что у нас есть. Потому что воюют, ребят, раньше была война за Донбасс, сейчас война за Украину уже. Уже нет войны за Донбасс.
Також присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та привітали один одного з наступаючим святом Днем захисника вітчизни.
А потім, коли цей
Від імені Кіровоградського обласного військового комісаріату, від його керівництва, від себе особисто хочу всіх привітати з наступаючим святом Днем Збройних сил України. Ну, хлопців та дівчат, які бажають проходити службу в майбутньому, будь ласка, запрошуємо в військові комісаріати, вони для вас будуть відчинені. От, якщо хтось буде мати бажання служити в Збройних силах України.